Зараз будемо з вами готувати страву, яку мені порадила моя подруга. Це дуже дієтична, смачна та проста в приготуванні страва, яка може у вас стояти в холодильнику. Це паштет, який ви можете мастити хоч кожен день. Для цього нам потрібно три авокадо, три яєчка і три огірочка. Також я беру несолодкий йогурт, карпатський йогурт, це може бути якийсь інший, не обов'язково цей, але в мене два і два відсотки жирності, і головне, щоб він був не солодкий. До речі, я завжди дивлюся на склад. Зразу вам показую коров'яче молоко незбиране і молоко знежирене, йогуртова закваска. Все, більше нічого там не має бути, нічого додатково, це хороший йогурт. І ним ми будемо заправляти. Також може бути ще сухий часник, і також може бути десять овочів. Ось така в мене приправка, там є засушені овочі. Отже, приступаємо. Я вирішила зробити ось так. Тобто в мене просто порізані огірочки шматочками, в мене виняте авокадо, воно має бути обов'язково так спіле. І в мене є яйця просто. І я ось таким чином беру товкачку для картоплі. Це може бути, повторюсь, вилка, це може бути блендер, тоді воно таке взагалі мілке-мілке буде. Але, чесно кажучи, я люблю паштети, коли вони не дуже такі перемелені, а коли вони мають трошки частинки. Мені не подобаються прям такі кашеобразні паштети, а мені подобається, щоб там був трошечки такий смак. Ось так виминаємо. Далі солимо, перчимо, висипаємо трохи сухого чеснику. Так, як я вже сказала, десять овочів, ну можна їх, в принципі, не класти, це не є обов'язковим, але я трошки покладу сухенькі овочі. І заливаємо йогуртом. Ось так. І ретельно, звичайно, розмішуємо. Ви навіть не уявляєте смак цієї страви. Я б її могла їсти просто ложками, чесно. Настільки смачно. М. Але з бутербродом буде ще смачніше. Вона може стояти в холодильнику. Ви можете кожен день доставати. Вона може стояти декілька днів і робити собі ось такі смачні пе пе бутерброди. Так що смачного готуйте!